Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні отакий гарний світанок ми зустрічаємо на нашій Десні з фідерочками. Бачите, позаду мене вже розкладений мій фідерний комплект, фідерне крісло, вудлища, замішана прикормка і навіть, друзі, вже загодовані мої робочі точки. Сьогодні на риболовлі не один. Нок, іди до мене. Нок, тримай. Дивіться, хто сьогодні зі мною буде в кадрі. Це мій рибопес, капітан Нок. Дивіться, він як за вкусняшку, як за вкусняшку служить. Сьогодні виїхали вперше разом на риболовлю. Маленькому вже через місяць буде рік. Нарешті почав забирати його з собою на воду, наче трішки порозумнішав, підріс і тепер буде їздити зі мною на риболовлю. Тому хто чекає рибалок із Ноком, особливо в човні, я думаю, буде дуже прикольно. Обов'язково підтримуйте відео лайком та пишіть в коментарях, хто також має отаких домашніх улюбленців, хто їздить з ними на риболовлю. Коротше, друзі, сьогодні в темі дня в нас фідер. Як бачите, місце обрано, місце розкладено, місце загодовано. Приїхали ми сюди ще з вечора, трішечки відпочити з наметом, з кемпінгом. З вечора я вже трішечки розклався, прицінився, як то кажуть, подивився рельєф на даній місцині. Дуже прикольна точка, але вона особлива, друзі. Коли я їхав на цей місцяк рибалити, я розумів, що це буде, скоріш за все, риболовля ва-банк. Тобто місцяк такий дуже перспективний, але виключно по крупній рибі. Тут в нас присутня просто величезна яма, я не знаю, може метрів біля дванадцяти. От, і зараз ми стали на вході в яму і будемо тут вигодовувати лящів. Ну, сподіваюся, що лящів, хоча в цілому, наскільки я знаю з легенд, тут на точці також може підтягнутися і сазанчик, і дикий деснянський карась. Тому тактика сьогодні така: як погодуєш, так і половиш, друзі. З самого ранку я маслав годівницями, такими здоровими закормочними годівничками, десь, ну не знаю, кілограми півтора корму точно викинув. У мене он стоїть таз, бачите, він пустий, а був повний. Повний таз прикормки, гороха, пшона я вже закинув на дві свої робочі дистанції. Це десь годівничок так по двадцять п'ять великого об'єму. Тобто стартовий закорм вийшов дуже і дуже такий об'ємний. Що з цього вийде, не знаю. Повторюсь, це така місцина, що грати будемо ва-банк. Загодувалися, зараз буду прив'язувати робочі повідці, оснастку, закидатися і очікувати підхід бажаної риби. Хочеться все ж таки ловити крупну рибу, тому що річка в нас могуча, річка класна. Зовсім нещодавно, як ви могли бачити в минулому відео, вдалося мені піймати на Десні просто неймовірного трофейного сома. І от сьогодні хочеться піймати такого ж неймовірного трофейного деснянського ляща або сазана. Тому ми з капітаном будемо Переходити до риболовлі, він вже хоче облизати першого ляща. Вчора, коротше, з вечора закинули снасті на соміка, піймав такого невеличкого до кілограма, то він був просто в захваті. Там облизував його, я вам обов'язково зроблю вставочки.
Пошла. Є, народ, перший сомік сьогоднішнього вечора. Невеличкий, схоже за все, але є. Будемо спускатися донизу. Хух, блін, оце подача була. Я ледь зі штанів не випригнув, поки біжав. А ну, що там в нас клюнуло? Він ще й сусідній, він ще й сусідній спінінг зачепив. О, такий кілушник. Кілушник, але покльовка була серйозна. А, перший сомік. Дивіться, який невеличкий. Ой-ой-ой. Навіть трішки менший. О! Отакий народ, бачите, трішки розрядив обстановку вусач на три п'явочки. І тут ще був виползок один. Фух, блін, ну покльовка була серйозна, я вам скажу. Фух. Поки добіг з кручі, ледь горла не крутанув. <laughs> Отакий вусач. Тут у мене ще один вусач, дивіться, он ходить. Нок, диви, який сом. Класний? О, який смачний, правда? Пооблизувати. О, диви, які вуса. <laughs> Дивіться, народ, перше знайомство Нока з рибою, сомік. Скажи, Нок, який слизнявий такий, незрозумілий, з вусами. Ну що, народ, ми з Ноком зробили декілька пам'ятних фото. Дивіться, он як сомік йому подобається. О, вкусив тебе, да? Давайте будемо відпускати. Ух, блін, напугав? Нок, напугав тебе сом? Блін, скажи, бризгається, зараза. Все, пішли на гору перезакидатися. Отакий, друзі, у мене рибак росте, бачите? Перші рибалки в нього по пра-, по правильній рибі, по сому. <laughs> Давай наверх пішли, будемо перезакидати снасті. От, а завтра отут сядемо на фідерочок. Я вже встановив своє фідерне крісло, бачите, столик. Завтра будемо тут ловити лящів. Але то вже зовсім інша історія, на ранок.
І не лякайтеся, вон, бачите, два крокодила, це ще зночі стоять у мене заряджені на сома. Там виползок, п'явка. Я вирішив, що нехай ще зранку постоять. У нас в цьому компанія велика, тому можна використовувати більше гачків. У мене буде сьогодні два робочих фідера, зараз розповім, і декілька снастей заряджені стоять на сома. Ну, може і днем клюне, не знаю, як повезе. Тому, народ, давайте спускаємось до крісла, всім бажаю приємного перегляду, і ми будемо починати.
І так, як я й казав раніше, мій таз для прикормки вже абсолютно пустий. Плотненько так загодували ми дві робочі точки. Он, бачите, перший фідер, точка з орієнтиром на пляж, і другий фідерочок на отой прогальчик. А загалом основний наш корм я замішав ще з вечора, для того, щоб він настоявся, і вже зранку пробив його через сито та довів, як то кажуть, до потрібного вигляду. Дивіться, яка краса.
Прикормку робив від flagman, такий, скажімо, перевірений роками мікс, це чорний та жовтий лящ плюс кілограм фідера. Тобто загалом замішав три кілограми прикормки. Колір вийшов такий темненький, бачите, є крупна фракція на ляща. І давайте будемо в наш таз набирати прикормочку. Десь отак беремо корму, відерце ставимо та зачиняємо. Далі обов'язково, друзі, на ляща і на іншу крупну рибу ми використовуємо на десні свіжозварене пшоно. Отак підсипаємо, ховаємо решту у відерце і беремо також горох. Ну а далі будемо готувати наш фідерний монтаж до риболовлі. Як ви можете бачити, у мене вже прив'язані готові оснащення. Я по класиці буду використовувати оснастку асиметрична петля від профмонтажа, вже такі готові, бачите, монтажі. Робоча годівничка вагою вісімдесят грамів. Це, до речі, також новиночка. Бачите, отакі прикольні ґрунтозачепи. Годівниця саме для ловлі на річці з сильною течією. Профмонтаж зробили, прикольна новиночка. Я от дозамовляв собі оснащення і заодно взяв на пробу такі годівнички. Бачите, отака оснастка. Тобто принцип, що годівниця лежить у нас на дні, і риба собі клює, взагалі її не відчуваючи. Нам залишається прив'язати сюди відводик з фідергаму, отакі я використовую, готові від flagman, і зробити робочий повідець. Так, давайте знайдемо нашу жилку, знайдемо гачки. Тут в мене, бачите, все в сумочці гарно складено. Розпочинати буду, напевно, що з нуль шістнадцятої жилки, так як акцент саме на крупну рибу. Така у мене жилочка Sherman Pro. І гачечок десятого номера Penny Hook з подовженим цев'єм, тому що ловити будемо і на хробака, і на опаріка. І також, до речі, у мене з собою є от такі прикольні бойли, дивіться, горохові і з ароматом кукурузки. Теж можна пробувати, особливо на крупного ляща та сазанчика. Тому, народ, давайте будемо в'язати повідець і відправляти на точку вже з наживочкою.
A few moments later.
Ого! А от і перша рибка. А от, народи, перша рибка дуже швидко відгукнулася. І така покльовочка була впевнена. Я думаю, що це густерочка. Перша на бутерброд хробак плюс опарик. Блін, подача була така серйозна. От, але це густерочка, я думаю.
Так, хто там у нас? О, дивіться, це кляп. Кляпець або білоглазка ще називають. Бачите? Отака перша рибка. І розмір наче нічого. На бутерброд, хробак і опарік. Ну що, піду за садком, піду за садочком. Перша рибка є з першого закиду. Так, ну що, закидаємо садок у воду. Перша риба відгукнулася доволі швидко. Бачите, тільки закинув я з наживочкою і відразу є реакція з-під води, як то кажуть. Так, зараз шукаю кріплення садка. Будемо його фіксувати на наше крісло. Бачите, без крісла, звісно, в таких умовах на Десні взагалі було б некомфортно. А так і садок можна нормально поставити, і самому з комфортом сидіти. Тому, народ, крісло то є must-have для комфортної рибалки. Так, все, бачите, як садочок класно ми зараз собі поставимо, і нічого нам не буде заважати, і все буде, головне, під рукою. Отак фіксуємо садок. Далі наверх повертаємо наш таз з прикормкою. І все, і продовжуємо риболовлю. Опа, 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 друзі! Поки, поки перезабивав другий фідерочок, в нас відбулось знов клювання. Наче є якась рибка. Зараз подивимося, хто там у нас клюнув. А ну, щось пручається, дивіться, он ще й газує, бляха. Навіть треба за підсаком тягнутися. Хто там у нас такий? Дивіться, он на гачку. О, непогана рибка. Така густерочка, грам триста може. Тільки підсак в мене ще не під рукою. Зараз будемо якось її брати. Підсак ще не підготував, але дивіться, друзі, яка непогана рибка. О, блін, як для густерки, так взагалі бомба. Ще й зійшла, наче в підсаці. Така, може, грамів триста-чотириста. Зараз подивимося. Так, треба все адаптувати до риболовлі, бо я ще <laughs> не повністю підготувався. Підсак взагалі десь лежав на горі. Тільки почав, друзі, робити перші закиди, і дивіться, як, як класно почала клювати риба. З першого закиду, там буквально до хвилини часу, клює в нас непогана така білоглазочка. Тільки перезакидайся, така густерка, грам триста-чотириста. Ну, я думаю, для початку то непогано. Перші закиди відразу дві гарні риби. Я ще другий фідер навіть не зарядив, а воно вже клює. Бачите, все ж таки стартовий, все ж таки стартовий закорм дає про себе знати. Недаремно я по двадцять п'ять годівничок туди вбухав. Так, треті закиди, третя рибка. Знову густерочка така ладошечна. Блін, риби просто хана на точку зайшло. Тільки закидаєш, відразу починаються активні покльовки.
От, і бачите, риба не найменшого розміру. Нема оцієї, слава Богу, лаврушки маленької, яка, ото, знаєте, задовбує відразу. То страшна річ на Десні. Ото якщо є місцяки, де вона масово присутня, краще, <laughs> краще не ловити на таких місцяках, тому що від тієї лаврушки дуже важко, ну, якимось чином здихатись. Вона тупо об'їдає вашу наживку, будь то хробак, опарік або якась інша, і тупо не дає підходити крупній рибі. От. А отака густерка – це достатньо непогана риба, от, яка завжди перша підходить на точку, а за нею вже нерідко тягнеться лящ. Давайте перезакидаємось. Блін, ну єдине, що кидати тут взагалі незручно. Якщо ще коли я годувався без повідця, то було норм, а от зараз таке собі. Навіть з короткими відносно повідцями по сімдесят сантиметрів, ну незручно кидати. Будемо якось вже викручуватись. Берега на Десні ніяк не поміняєш, вони постійно тут такі круті, кручі, зарослі. Он на другий фідер вже покльовочка була в мене. Ви бачите, риба відразу підійшла на загодовані місцяки. О, тільки закинув, на це он покльовка була. Відразу, тільки на годівниця впала, відразу якісь тички. Тільки народ перезакинувся, дивіться, відразу наступна покльовка. Відразу наступна покльовочка. І є якась невеличка рибка. Схоже, знову густерка. До цього мав гарне клювання, схоже було на лящове. Відстріл, блін, фідер аж підскакував. Але я якраз відійшов від крісла, як називаю. Я його провтикав. Чи пізно, чи зарано, не знаю. Коротше, підсік і, на жаль, рибку не взяв. От, а тут, бачите, он знову щось є. О, яка густіра, дивіться. Давайте її краще заведемо і підтягнемо вже в нашому підсаці. Дивіться, густерка просто неймовірного розміру, триста-чотириста грам клює. І це тільки початок риболовлі. Бачите, такі гарні рибки. От така тараночна рибьоха. І клює, блін, як лящ. З відстрілом на бутерброд хробака парік. Все як треба. Дивіться, яка рибка. Чикс. І в садочок її. Ну що, народ, дочекався чергового клювання. Непогана рибка зараз на моєму гачку. І є така думка і чуйка, що це перший лящик. Камера, як завжди, почала робити викрутаси. Покльовку я вам не засняв. Ні, друзі, це, це густіра, схоже за все гарно. Дивіться, яка, ну це така за півкіло, блін. Або підлящ. Щось я до кінця ще не зрозумів. А ну давайте візьмемо в підсачок, а далі вже розберемося, хто там. Ну, непогана. Перша рибка за півкіло.
Слухай, це наче підлящ. А ну, зараз подивимося. Якщо підлящик, то це дуже і дуже добре. Да, друзі, це підлящ. Дивіться. Перший такий грам п'ятсот-шістсот. Невеликий, але єсть. Цільова рибка сьогоднішнього дня. І дивіться, вже в підсаці він зійшов. Отакий, дивіться, перший лящик невеличкий. Давайте не будемо його мучити і відразу в садок, нехай пливе. І, до речі, взяв на е, пучок опаріка. Чотири штучки я поставив без хробака. Тобто до цього я в переважній більшості міксував і робив бутерброд, а це вирішив на чистого опаріка спробувати. Поставив чотири штучки пучок і відразу, бачите, така непогана рибьоха. <laughs> Перша цільова риба сьогоднішнього дня. Адже в першу чергу ми їхали ловити саме ляща. Тому народ, може бути, що хоче він виключно білого, як то кажуть. Тому давайте робимо такий самий варіант наживки. чотири штучки опаріка без хробака. І спробуємо перезакинути на таку саму наживку. Капітан Нок прийшов перевіряти, скільки ми піймали лящів. А саме страшне, що ми їх взагалі сьогодні не піймали. Нок, лише один на півкіло. Що скажеш, хвіст, а? Дивіться, друзі. А, ти прикормку дегустуєш. Бачите, нюхає. Запашна прикормка, горох. Він зранку навіть встиг трішки вихопити в мене гороха. Риє, копає деснянські береги. Бачите, які ступеньки мені поробив, щоб я міг тут нормально спускатися. Коротше, Нок нормально допомагає. Тепер буду постійно його брати з собою на рибалку. Залишається навчити його фідер закидати і рибу діставати. Он, до речі, покльовочка була на правий. Риба покльовує трішки вже гірше, аніж з самого ранку. Ну, це якщо брати кльов густіри. Ну, а ляща, самі бачите, поки нема, поки чекаємо.
One hour later.
А ось і Наталія Петрівна взяла до рук фідерочок, каже: бадянчик, а ну посунься, у тебе таке крісло файне. А ну давай, я на підсаці, як завжди, Петрівна. Ох, лящ! Офігеть, Петрівна, що ти витворяєш? Оце людина прийшла порибачить на фідерочок. А ну чекай. О! А ну, Петрівна, дай емоцію, блін. Привітайся хоч з підписниками. Всі ще не в курсі, що ми сьогодні разом на риболовлі. Всі знають, що я з ноком приїхав, а от що Петрівну з собою забрали, то вже загадка. Народ, як це працює? Я сидів з самого ранку, кормив точку, ловив. <laughs> В мене один підлящ на півкіло, а тут Петрівна сідає за крісло і відразу кілушку припаркувала. Дивіться, перший вже реально лящ з сьогоднішнього дня. Петрівна, ну ти магьош, звісно. Я тобі підкормив, а ти на готовеньке, да? Ото так залетіло. Підписники всі і так знають, що коли Петрівна бере в руки снасті, то виступає по трофейній рибі. Он, дивіться, ляща впорола. <laughs> Клас, народ. Ну давайте, Петрівні по лайку скинулись бігом. От я, коротше, не вмію рибу ловити таку. Бачите, от Петрівна тільки сіла, відразу лящик. Ну, може, кілограмчика не буде, такий грам дев'ятсот. От, але тим не менш.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але бачите, за верхню губу все по-чесному, класно, красиво. От, я тільки відійшов, Петрівна каже, та я сяду трішки посиджу. Я сьогодні відпочивати приїхала. І тут бамс, відразу риба така гарна. Ух, блін, народ, покльовка була. Щось таке важкеньке клюнуло. Не знаю, що там за риба, може, може це якась ілюзія деснянська, але мені здається, що щось там є. Воно або зараз піддавить під берегом, або там щось просто накрутилось, зачепилось. А ні, щось брикається, народ, дивіться. Непогана рибка. Вон, бачите, як фідергам відпрацьовує. От для чого я його в'яжу. Ух, ніфіга собі густіра. Дивіться, яка просто нереальна густіра, там грам п'ятсот-шістсот може. Клас, як для густіри, то це нереальний розмір. Дивіться, тупо густіра <laughs> на пів кіло. Оце, звісно, тараночка буде знатна. Така густіра, як сьогодні підлящ був. Гляньте, просто чудернацька рибина. Дивіться. Бачите? Реально півкілушна густіра клює. О, оце ж лопата, блін. Огонь. Тільки що, до речі, народ, була в мене покльовка. Не зняв я вам, на жаль, цей фрагмент. Фідер пішов зі стійки. Коротше, подача і потяжка така, що фідер підскочив і його почало втягувати в воду. Я підсікаю, просто стоїть риба на місці, раз потяжка, два. Я вже тянуся на, витягну... на витягнутих руках, попускаю, тянуся відпускати фрикціон, дзинь і обрив повідця діаметром нуль п'ятнадцять міліметрів. Тому це, скоріш за все, був або сазан, або сом. От, ну я більше схильний до сома. Щось мені кажеться, що то просто клюнув сом, розмір невідомий, але був як мінімум немаленький. два-три кілограми риба це точно. От, а може і більше. Дуже прикра ситуація, міг показати вам класне виважування, але не склалося. Тож поки перезаряджаємо фідер, піймали на півкіло густерочку, теж непогано. Як то кажуть, втішний приз, да? <laughs> За той схід, який тільки що в мене відбувся. На три опаріка, тому нічого поки не міняю. Так само наживляю три опариша, забиваю годівничку і будемо ловити далі. Петрівна тяне якусь здоровецьку рибу, зараз будемо підсачувати.
Не таку вже здоровецьку.
Ну, не таку вже здоровецьку, але бачу, що водить нормально і придавлює до дна. А ну, хто там в нас? Не спіши, Наталі. Знову густіра десь на півкіло. Давай, чікс. Блін, я таку густіру давно не ловив, скажи, блін. Диви, яка тарануха. Клас, народ. Це вона, напевне, після нересту від'їдається. Ну, подивіться на цю густіру. Це ж, блін, екземпляр.
Клас. Сьогодні рибалка, звісно, бомба. Незважаючи на те, що лящика поки небагато, але густіра роздає з кожного закиду. І густіра менше ладошки не піймали жодної за весь день. Ну, давно такого не було в мене на Десні. Блін, не заїдає, я не можу гачок дістати. Так жадібно бере. Капець. Да, класна риболовля. Єдине, що погода, бачите, міняється, то тучу нанесе, то віднесе. Вітер десь метрів вісім в секунду. Фідера загинає, але покльовки такі, що навіть з вітром. Да, навіть з вітром не пропустиш такі клювання. Ну, кайфово. Ух, ніфіга собі, друзі, покльовка з відстрілом, блін. Щось єсть. Щось єсть, блін. Наче така рибка, я вам скажу, непогана. Підсадив тільки що плаваючу кульку на гачок від профмонтажа, жовтеньку таку контрастну, і поставив наживочку з декількох апаріків. Дивіться, он така риба взяла доволі непогано, пручається. Бачите, що творе? Хто ти там? Дивіться, яка густіра взяла класна. Ух, йо-моє. Таку без підсаки, якщо чесно, навіть і важкувато брати. Дивіться, блін, який агрегат. От те, про що я казав, поставив плаваючу кульку, таку жовтеньку, вона, до речі, тут десь у мене на столі лежала, зараз я вам покажу. Я нерідко використовую на своїх фідерних рибалках отакі підсадочки, дивіться, floating ball, чотирьохміліметрові отакі плаваючі кульки. Їх можна використовувати і на волосяних оснастках для того, щоб припіднімати вашу наживку вище над дном. І можна отак просто, як я, на гачечок в доповненні до вашого апаріка або храбака. Чим мені подобається ця тема, що вона дійсно непогано виділяє вашу наживку на дні. Тобто є е, закормочне пятно, на якому харчується риба, і вона шукає вашу наживку або насадку. І тут, ну, бачить цей шарик, цікавиться ним, адже він яскравий, прикольний, контрастний, такий жовтенький. Вони, до речі, є різних кольорів, тому якщо хтось вірить <laughs> в силу іншого кольору, то можете взяти там і білий, і двоколірні хлопці роблять. І просто помічає цей шарик максимально швидко і далі вже розпробує вашого апаріка або храбака. Я іноді доволі успішно їх використовую, і дуже класно вони працюють по рибі, яка харчується трішки вище над дном. Тобто, якщо ви ловите, наприклад, весняну чехонь або плітку і використовуєте довгі повідці, то от з цими плаваючими кульками ваша наживка або насадочка, вона буде зависати в товщі води і тим самим буде цікава для риби. Дивіться, он на другий фідер знову є покльовка, знову є риба і знову З підсадкою цієї кульки. Спрацювала тема. Спрацювала. Бачите, тільки я підсадив на два фідера по кульці з запаріком, і відразу є результат. Ну, буквально там закинувся до хвилини. До хвилини народ часу. Я думаю, що це знову гарна густерочка. О, як газує, бачите? О, та ти що, блін, це може ще більше. А, плюс-мінус така ж сама. Класна риба клює, дивіться. Опа. Давайте над садком і недаремно, бачите? Недаремно все ж таки я взяв її над садком, відпала прям в лузу. І от, кулька ця залишається на гачку, навіть коли риба повністю об'їдає або збиває вашу наживку. Отак от працює темка. Тому буду зараз перезаряджати обидва фідери і перезакидатися.
One day later.
Ну що, друзі, ось і прийшла пора підводити підсумки нашої дводенної фідерної риболовлі на Десні. От такий в нас вийшов улов за декілька днів риболовлі удвох з Наталією Петрівною. Рибалили ми по черзі. Ну, ще трішки Нок нам допомагав, за це ми зараз віддячимо йому вкусняшками. Дивіться, як він їх любить. О, просто готовий ловити лящів цілий день, аби тільки годували смачним м'язком. Дивіться, який красень, да? Ой, маленький. Ноку подобається улов, сказав, таранька буде бомба, от, тому тепер можна сміливо їхати додому. Отака, друзі, риболовля, на жаль, без трофейних екземплярів ляща. Була у мене всього-навсього одна така сильна покльовка, яка, на жаль, закінчилась не в мою пользу. Лящ обірвав повідець нуль п'ятнадцять. Ну, можливо, це був не лящ, можливо, це був або сазан, або сом, але про це ми так з вами, на жаль, і не дізнаємось. Загалом гарно провели час, рибки, як бачите, вдосталь, гарний улов. Ну, звісно, що за два дні, але тим не менш, бачите, який розмір густіри, три лящика таких невеликих до кілограма. Ну, в цілому, думаю, непогано. Тому обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, поставити вподобайку Ноку за його старання і дебют в риболовлі фідерній. І на цьому все. Всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось в наступному випуску.